Ну, сняв рожеві окуляри, тому що навіть я, який вірить у дива і який е, знає, що українська збірна може <laughs> такий сюрприз зробити. Але я не сумніваюся, друзі, що сьогодні Україна пройде Ісландію. На це навіть букмекерські контори дають коефіцієнт один і два, один і три. Тобто, ну, це взагалі не коефіцієнт. Хто має можливість калькулятором помножити, може це зробити. Будь-яку суму помножиш на один і два, вона не дуже а, збільшується. А що ж я? А я дам ще одну. Люди питали все ж таки про цей матч. Дам все одну, ще одну таку, ну, скоріш за все, вірну ідейку. І так, е, наприклад, якщо будуть пропозиції, можете написати свої пропозиції мені а, по контактам, які є під відео у, у описі. Але я не обіцяю, що я сто відсотків побачу, тому що буду працювати, але постараюсь, е, буду намагатися побачити. Так ось, що я пропоную? Е, до першого квітня ціна на е, телеграм-канал закритий, де ми е, кожного дня працюємо. Я коментую, підтримую, мотивація, шахові знання. Ну, можете почитати більш детально в описі і е, на сайті нашому. Ось ціна до першого квітня ще три тисячі сімсот до кінця року. Лише три тисячі сімсот гривень. Потім буде дорожче, <clears throat> бо я дуже-дуже багато там працюю, друзі. Так ось, хто впевнений, що Україна виграє основний час, тобто без усяких там додаткових час, без додаткового часу, без серії пенальті. А ось матч дев'яносто хвилин, плюс там скільки додасть арбітр? п'ять, три, два, вісім, іноді тринадцять додавати стали вже модно. Так ось, вірите, що Україна виграє в додатковий час, і вам, наприклад, цікавий абонемент на цей телеграм-канал. Ну, я даю коефіцієнт, контора дає десь один і п'ять, я даю вам ось такий коефіцієнт. тисяча вісімсот гривень ставите. І якщо Україна виграє в основний час, абонемент за три тисячі сімсот гривень ваш. Ну, це, знаєте, ну, я чомусь думаю, що Україна виграє доволі впевнено. Але я нікого не агітую, щоб потім не бути винним. Друзі, якщо ж ви програєте, то програєте. Це піде на підтримку каналу. Це буде ваш внесок на підтримку каналу, і потім будете вимагати, давайте більше якихось яскравих відео, давайте, давайте, давайте.
Що ж, доведеться давати, якщо так буде. Якщо, друзі, для вас, в принципі, ця сума не підходить, і ви кажете, та я хочу підтримати на канал, і я по конкурсі на таких умовах якихось би зіграв цікавих, можете свою пропозицію написати. Мені такі якісь цікаві речі е- завжди прийнятні для мене, і я все рівно ввечері е- планую дивитися футбол. І тому, якщо будуть якісь такі додаткові в нас е, дружні парі на сто, на двісті гривень, але вигадайте тоді, що ви там хочете виграти, так, за цей внесок сто гривень, наприклад, е, що там, участь у турнірі, так, можна, наприклад, спробувати. Ну, друзі, це вже ви думаєте самі. Мені так, я ідею закинув, так, бо мене питали саме про матч Україна-Ісландія, і я все кажу, запишу, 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 і бачу, що часу немає. І зараз як почну працювати, а в мене сьогодні багато праці з учнями з Америки, тому, <clears throat> друзі, я можу потім, знаєте, і не відійти. Тому, хто хоче, пишіть, я одним глазком буду так дивитися на це. Може, щось закрутимо. Ну і тим, хто підтримує канал, дякую, гарного дня, на зв'язку. Всім гарного здоров'я, бережіть себе.